Вітаю, дорогі глядачі, це найголовніші новини, і я, Олександр Дубровський, вам розповідаю. Тож, новопризначений генсек НАТО Марк Рютте, перше, куди він приїхав після свого призначення, а це відбулось учора, це до України, де зустрівся з Зеленським і обговорили низку таких подій і дав позитивні дзвіночки для нас. Одним з таких позитивних дзвіночків було його твердження, що Україна як ніколи наближена до НАТО. Ну, знаєте, наближена до НАТО – то хорошо, але вже, мені здається, поскоріше брали б і закінчували б це все, тобто наважились на якийсь сміливий крок. Ну, там дуже багато політики, дуже багато різних суперечок, тому все так вирішується. Далі, ще одним таким дзвіночком було те, що він заявив відкрито, що дванадцятого жовтня на черговому Рамштайні, а це має бути один з таких найголовніших Рамштайнів, де для України має бути представлено дуже багато чого, також буде обговорюватися дозвіл на використання далекобійної зброї по території Російської Федерації. Надіємося, що уже нарешті союзники знімлять ці всі обмеження, тому що ні Корея, да, там, Північна, ні Іран Росії ніяких обмежень не ставить і просто постачає і ні на кого не звертає уваги. Надіємося, що і наші союзники дадуть дозвіл і що то дасть чудовий результат і переломний момент у цій війні, тобто знищення складів, а це відбувається майже щодня лише за допомогою наших дронів. А якби ще додати туди ракети, то це було б в рази більше. Тож, тримаємо кулачки, дванадцяте жовтня, один з таких сотень, да, таких вирішальних днів. Надіємося, що він принесе якийсь чудовий результат для нашої перемоги. Зеленський, в свою чергу, також, також дав тверджень багато. Дуже був радий, що Рютте саме в перший свій робочий, можна сказати, день саме розпочав з України. Це означає, що то для нього є дуже важлива тема, так, дуже важливе питання, яке він хоче, ну, грубо кажучи, найголовніше, що він хоче регулювати. І разом з тим прокоментував відступ наших військових з Вугледара, сказавши, що життя наших військових важніше за якісь будинки. Ну, території, звісно, також важливі, але в першу чергу це життя наших військових. І якщо буде такий підхід до формування всієї ситуації, то, то буде правильний, цивілізований, е, з правильно розставленими пріоритетами підхід, тому що зберегти якусь посадку ціною тисяч життів наших хлопців, то дуже і дуже дорого. Тому активно спостерігаємо, що будуть далі приймати на ці зустрічі, так, тому що вона саме зараз відбувається, нові твердження поступають кожну минуту.
Надіємося на те, що наші партнери стануть більш такими, знаєте, впевненими, більш е, рішучими, і план перемоги, який наш президент їм представив, буде розглянуто, прийнято, і так, як він просив, щоб все робилось без зволікань. Тож тримаємо кулачки, чекаємо дванадцятого жовтня, максимально допомагаємо нашим Збройним силам України і розбираємося з головними новинами. Тому до зустрічі!